Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Біля могили сина Януковича з'явилися дві свіжі ями. Декілька днів тому в мережі вже з'являлися повідомлення про смерть Віктора Януковича та його офіційної дружини Людмили. Те, що був напад, це факт, а от щодо смерті джерела мовчать. От тепер дві свіжі ями. Для кого вони? В мережі приписують, що для самого Віктора Федоровича захотіли поряд із сином. У дві тисячі п'ятнадцятому році у ЗМІ прогреміла шокуюча звістка: молодший син Януковича загинув на Байкалі. Новина прогреміла на увесь світ і, незважаючи на родинні зв'язки чоловіка, більшість співчували рідним Януковича молодшого. Проте не усі повірили в несподівану смерть сина Януковича, і дотепер час від часу з'являються різні версії, куди і чому подівся Янукович молодший і чому підлаштував свою смерть. Так, ЗМІ час від часу повідомляють підозрілі випадковості і інсценовки у справі про смерть сина Януковича. За інформацією журналістів, прізвища Янукович немає в жодному протоколі російської поліції. Ім'я загиблого на Байкалі Віктор Давидов. Давидов – це прізвище бабусі Януковича по матері. Однак і тут нестиковка, оскільки Давидов уродженець Москви, а Янукович народився в Єнакієво. До того ж, в Росії не підтвердили офіційно загибель сина Януковича. А з церемонії поховання Віктора Януковича молодшого немає ані фото, ані відеоматеріалів. Похорон, який відбувся двадцять третього березня дві тисячі п'ятнадцятого року в Севастополі, був закритим. Володимир Світличний, українець, який працює в поліції, розповів, що невдовзі після смерті Януковича молодшого троє громадян Росії прибули в Канаду та зняли кімнату в готелі. Пізніше цих же людей зафіксували в автосалоні, де вони купували дорогий автомобіль, однак після цього їхні паспорти ніде не з'являлися. Один із трьох чоловіків був дуже схожий на загиблого сина екс-президента, кажуть очевидці. Також Януковича молодшого бачили в кварталі дорогих особняків у Торонто, де він, за словами очевидців, придбав будинок. Один із сусідів бачив нових власників, одразу ж впізнав сина Януковича. Є свідчення, що Януковича молодшого бачили в Бразилії. Там його зафіксували камери відеоспостереження на одній з парковок у Ріо-де-Жанейро. Та й взагалі обставини смерті Давидова Януковича виглядають дивними. Ну, уявіть собі, виїжджає на полинію мікроавтобус, в якому сидить кілька людей, провалюється під лід, четверо ззаду, в салоні встигають вискочити через одні бічні двері, задніми дверима ніхто не скористався, та їх чисто заклинило, чи то про них просто не згадали. Встигає і той, хто сидів поруч з Давидовим, і тільки пристебнути ременем безпеки Янукович не встигає відстібнутися і тоне. Експерти виявили ряд ознак, за якими можна визначити, чи була смерть людини справжньою, чи її інсценували. Найголовнішою з них є те, що похорон після фіктивної смерті завжди проходить таємно. А саме так і було з похованням Януковича молодшого в окупованому Криму. Що найцікавіше, що могила нібито Януковича молодшого перебуває під цілодобовою охороною. Запитання: чому?
Невже хтось боїться, що мертвий Янукович кудись утече, чи просто там справді пуста могила? Зазначимо, що могилу сина відвідує лише мати, нібито загиблого Віктора, і то не часто, завжди в оточенні охоронців, і перебуває вона там недовго. А батька ніколи ніхто і не бачив поблизу кладовища, де нібито похований його син. Теж дивно, погодьтеся. Місце для похорону вибрано більш ніж дивне. Це так звана північна сторона Севастополя. Від неї до міста або годину-півтори їхати в об'їзд, або добиратися морем на катері. Край незручне місце, треба сказати. Місцеві зізнатися взагалі не вважають північну Севастополем. Так, отшиба, так, братське кладовище, на якому ховали загиблих в першій обороні міста тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, цілком гідне місто, хоча і виглядає занедбаним. Але ж у Севастополі багато місць, не менш гідних для поховання сильних світу цього. Дивно, все це дивно. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.